Перші за 3 роки прямі переговори між представниками України та Росії в Стамбулі завершилися приблизно після 90 хвилин діалогу. Про це повідомляють світові інформагенції з посиланням на Міністерство закордонних справ Туреччини. Україну представляли міністр оборони Рустем Умєров, перші заступники очільників МЗС, СБУ, ГУР та інші. В той час як російську делегацію очолював помічник Путіна Володимир Мединський, який вже був головою групи на перемовинах у 2022 році, а також заступники голів російських МЗС і Міноборони, начальник головного управління Генштабу. На початку зустрічі теж були присутні представники Туреччини. Після старту перемовин джерела в українській делегації повідомили українським медіа, що українська сторона спілкувалась з росіянами через перекладача. Згодом, як написало видання Sky News, після майже 2 годин розмов зустріч між делегаціями вирішили зупинити, оскільки росіяни почали вимагати виведення українських військ з чотирьох частково окупованих областей України. Далі ЗМІ написали, що від делегації РФ пролунала й вимога визнати Крим російським. Втім, після того, як українська сторона відмовилася від пропозиції повністю вийти з тих регіонів, за непідтвердженою інформацією, РФ нібито почала погрожувати, що наступного разу регіонів буде вже п'ять. Зрештою, після їхнього завершення міністр оборони України Рустем Умєров повідомив, що темою обговорення було припинення вогню та обмін полоненими за формулою 1000 на 1000, яке згодом підтвердив і очільник делегації Росії Володимир Мединський. За його словами, російська делегація задоволена переговорами з представниками України і навіть прийняла позицію України щодо необхідності зустрічі президента Володимира Зеленського та очільника РФ Володимира Путіна. Та додав, що Москва та Київ нібито вже домовилися представити своє бачення припинення вогню, але коли саме це буде, наразі невідомо. Далі делегації України та Росії залишилися у палаці на зустріч лідерів країн. До слова, вранці перед перемовами у Стамбулі відбулися тристоронні переговори делегацій України, США та Туреччини. Після чого міністр оборони Рустем Умєров назвав їх продуктивними. Тим часом президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск після перемов у Стамбулі зателефонували Дональду Трампу. Глава держави також запевнив, що Україна готова до максимально швидких кроків заради реального миру і важливо, щоб світ тримався сильних позицій.
Наша позиція: якщо росіяни відмовляються від повного і безумовного припинення вогню та вбивств, повинні бути сильні санкції. Тиск на Росію має зберігатись, допоки Росія не буде готова завершувати війну.
Зеленський наголосив, що натомість Росія вже понад 2 місяці залишає без відповіді американську пропозицію щодо безумовного припинення вогню, ігнорує всі можливі заклики, висуває нереалістичні умови та не показує готовності закінчувати війну. Нагадаємо, що 15 травня президент Зеленський зустрівся в Анкарі з президентом Туреччини Ердоганом і назвав низький рівень російської делегації бутафорським, однак з поваги до Трампа і Ердогана відправив делегацію до Стамбула. Раніше Зеленський заявляв, що готовий до особистої зустрічі з Путіним у Стамбулі, однак лідер Кремля на таку пропозицію не погодився. Софія Фанко, телеканал НТА.